Доброго дня, шановні! Ви знаєте, це я сію оцей фізаліс ягідний, ось. І думаю, це ж у мене ще десь на столі стоять фізаліси при кімнатній температурі, ось вони. Я їх спеціально думаю, от скільки вони будуть триматися. Ось зараз я вам покажу от пачечка. Бачите, оце я збирала сіяти. І подивіться, ось вони в натурі. Бачите? Ну, ось з осені, отак вони в кімнаті, в холодному місці такому. І ось вони є. Оце такі я буду зараз і посію, але посію вже з цієї пачечки, а цей хай ще лежить, скільки він ще пролежить. Бачите, він повністю здоровий. І ще один є у мене отакий фізаліс. Ой-ой-ой, зараз покажу. Ось отакий фізаліс. І я думаю, ну да я подивлюся, у мене є от серед цих. Серед цих був отакий фізаліс, фізаліс е, ягідний. Подивіться, люди добрі, це у мене трохи руки грязні, бо я вже трошечки тут ці не можу навести. Ось, бачите, насіннячко навіть видно. Ось він, ну, як ізюм. Він дуже смачний, він солодкий, он насіннячко на нігтик. І думаю, треба поділитись. Люди добрі, він такий смачний, от як ізюм. Оцей фізаліс ананасний, ізюмчик. Потім є ось такий, що у мене є, ось я знайшла. Не, не така неприглядна коробочка, це подружка мені. Золотая розсип. Тоже він низенький, такий смачний, і коли він падає, от тоді він смачненький. Так що сійте, це така лако, ла, е, лаком, лакомка для дітей, для дорослих. От ідеш, лежить, підняв, з'їв, бо він отакий ось, отакий обгорточці, бачите? І довго зберігається. Смачного, бувайте здорові!